По-перше, готується доповідь стосовно наслідків політичних, правових і правозахисних наслідків російської агресії проти України. Я сподіваюся, що на підставі цієї доповіді буде прийнята резолюція. Там є дуже цікаві, важливі для нас моменти, пов'язані з створенням спеціального міжнародного трибуналу зі злочину агресії. Чому це важливо? Тому що, по-перше, ця резолюція стане таким своєрідним імпульсом і заохоченням до держав-членів ПАРЄ, а їх 46, щоб вони підтримували цей трибунал. І якщо він буде створюватися на підставі міжнародного договору, щоб вони стали сторонами цього договору. Це перше. По-друге, ця доповідь, і, я сподіваюся, резолюція буде містити в собі конкретні, скажімо так, риси цього міжнародного трибуналу. Тобто відбудеться така конкретизація і імплементація цієї концепції, що теж є надзвичайно важливо. І це мої такі найбільші очікування. Але, повторю, треба зробити так, щоб на кожній сесії ПАРЄ Україна була в центрі уваги. Тому що, на превеликий жаль, злочини, порушення прав людини, воєнні злочини, акти геноциду, Росія продовжує це вчиняти проти України.